Ну що, я все-таки вирішила знімати влог. І тема, як кажуть, <laughs> про наболіле. Будемо прибирати квартиру. Я лишилася сама з цим котом, якраз коли в нього період газиків. Тож так, часу ні на що не вистачає і в квартирі трошки Армагеддон. Тож буду намагатися все це прибрати. Плюс хочу наготовити трошки їжі на декілька днів, тому що взагалі немає часу отак от в моменті щось готувати. Поїхали! В спальні, здається, найкраща ситуація. Тут у нас дитячий куточок. Ось так. Ось така ситуація на кухні. Та-да-да-дам! І вітальня. Та, Стефан, це все ми з тобою зробили. Ну і ванна. Да. Поки Стефан заснув, я за ним ось тут наблюдаю. Маю час трошки прибрати тут на кухні. Зараз поставлю ще готувати крупи. У мене тут суміш кіноа булгуру і рис бурий, напевно. А вже є гречка і будуть ще такі дві каші.
Я вже витягла розморозити м'ясо, щоб завтра готувати. Тут у мене фарш яловичина, сердечки курині. Тут 3 пакети куриних бедер і рибка. Виявилося, що немає філе, тож доведеться готувати з цього. Зараз хочу зробити запіканку зі шпинату. Я вже таку робила, було дуже-дуже смачно, тож зараз все накришу, поставлю в духовку і вже на ранок буде мені сніданок. Добрий ранок. Сьогодні має приїхати моя тьотя, посидіти пару годинок зі Стефаном, а я матиму час трошки на прибирання і готування. Тут у мене будуть котлети. Значить, я додала яловий фарш, моркву, тертий сир і 2 ложки грецького йогурта, ну і яйця. Зараз зроблю їх на пару.
Так, показую, що в мене вийшло тут наготувати. Я думаю, цього всього вистачить мені десь на тиждень. Значить, тут в мене каші, гречка, рис, там також є булгур із кіноа, з м'ясного. Це просто запечені бедра, тут шпинатна запіканка, сердечки з морквою, це запечена риба, котлети яловичина, тут таке м'ясо з помідорами запечене, і тут овочі теж з курятиною тушені в мультиварці. У мене нарешті сніданок в 11 годині. З такою штукою на голові і з такою компанією. Привіт, Стефан! Зараз майже 10 вечора, я тільки вклала Стефана і вирішила зробити ще на ніч млинці нажарити. Мука, молоко, яйця. А зараз зроблю смакоту. Ось таку красу зробила. І нарешті піду спати. Ми вийшли зі Стефаном в магазин. І це була так собі ідея, тому що він вже встиг сильно поплакати, бо на вулиці дуже шумно. Знаєте, той момент, коли здається, що всі просто на зло починають сигналити, газувати, скоро їде, і він дуже сильно лякався. Але наче почав засинати, тому йдемо. Мені дуже захотілося підняти собі настрій квітами, тому йдемо зараз в Lidl, там завжди є гарні тюльпанчики.
Ну що, ми трошки затарилися. Тюльпанів не було, а зато були гарненькі розочки. Ще були мої любимі піони, але вони в такому не дуже гарному стані, тому я взяла розочки. Планувала ще сходити в Ашан, але бачу, що зі Стефаном краще зараз цього не робити, бо якийсь він дуже чутливий до звуків. Трошки поспав, поки я була в магазині, і вже от прокинувся. Чук-чук. Показую, що купила в Лідлі. Оп. Ну, перш за все, це квіточки. Ось такі красиві розочки трьох кольорів. Далі взяла підгузки, бо в мене закінчилися, але там тільки була така марка, я так розумію, це від Lidl. Ну, я вже один спробувала, якось мені не дуже сподобалось. Далі я взяла миючі засоби, антикальк, сіф, соду. Потім у мене тут бумага для випікання. Також взяла вологі серветки, томатну пасту. Дві такі шоколадки, дуже-дуже класні, і з малинкою таку дає кислинку класно. Дві пачечки креветок, банани. І це в мене вийшло на майже 37 євро.
Я замовила собі нову сумку, тому що моя попередня виявилася дуже замаленька, в неї просто от все так от не влізає. І якраз зараз покажу, що я з собою ношу, коли виходжу зі Стефаном на вулицю. У мене тут його капелюшок, бо зараз дуже жарко. Ось такий вентилятор, який працює від акумулятора. Дуже прикольний. Далі це коробочки під соски і гризунки беру з собою. Завжди є якісь іграшки його улюблені. Це одна пеленка, щоб вкриватися. Інша це спеціальна така, щоб накриватися, коли я його годую. Дуже зручно. Потім у мене тут термальна водичка, якою, ой, можна так класно збризкатись. Йому, до речі, дуже подобається. Водичка, щоб пити для мене. Далі в мене тут маленький штатив. В цю сумку я планую покласти великий, бо я замовила якраз новий. Тут у мене косметичка із гігієнічними всякими штучками. Тут у мене серветки, підгузки, змінний одяг. Також є вологі серветки. Далі в мене тут шапочка треба викласти, бо це ще коли було холодно. Ключі від машини, зеркальце. Далі кошельок. Ну і ще такий чохол для соски, але він виявився дуже-дуже незручний. Через цю щолочку постійно все доставати незручно. Тож, ця сумка, да, дуже класна, мені сподобалася, але маленька. В цій єдине, що немає великого ремішка, але тут ці лямки такі великі, що можна, в принципі, на плече її носити. Тож зараз буду все це складати сюди.
Ось така от сумка вийшла. Все в неї вміщається, надівається на плече. Класна, містка. Єдине, якби було побільше маленьких карманчиків всередині, було би краще, але, в принципі, теж непогано. І я тут ще придумала таку штуку, поставила всередину отакий органайзер, це від Ікеї, і сюди класно стали баночки, всякі штучки, щоб довго не шукати. Ну що, навела я трошки порядок. Та-да-да-да. Це вже інша справа. Набагато приємніше знаходитися вдома, коли так трішки чистіше. Ось так от. Надіюсь, це протримається довго. Да, Стефан, ти не будеш смітити?